І ще можна ззаді помістити гостей своїх або когось другого. З вами AutoPOINT, Максим. Є у наявності в нас Dodge Journey, як бачите, сірого такого гарного кольору, на дуже гарній гумі. 2017 року, 146 тисяч пробігу, 3.6 бензин. Можна ставити на цей двигун газ. Перейдемо до салону. Дуже гарний такий салон у нас, кожаний руль зберігся. Круїз-контроль, коробка автомат, моніторчик дуже гарний, клімат. Машина заводиться з кнопочки, як бачите, старт-стоп. Регулюються, піднімаються, викидаються спинки. Можна зарядити свій телефончик. Також є, якщо у вас є діти, можна глянути мультфільм. Також є обдуви, підігріви. Є камера заднього огляду. Це сімимісна версія, можна їх скласти. Просторий багажник. Вам сподобався даний автомобіль, приїжджайте до нас в AutoPOINT, ми розкажемо про нього ще більше. Заїжджайте до нас на майданчик Софіївська, 19.